Жіночі легкі светрики від бренду Esmara усього 59 гривень за один лот, їх буде 29 одиниць. Переважно це будуть ось такі гарні блакитного кольору. І вартість такого лоту 1715 гривень. Будуть ось такі гарні. Вони тут виходить у нас 70% віскози, 30% поліестеру, дуже приємні до тіла, така дуже гарна тканина м'якенька, така резиночка, вони гарно тягнуться. Манжетики на рукавах, гарний дизайн попереду і ось така гарна горловинка. По розмірам есочки буде 2, емочок 5, елочок 14 і екселочок буде 8. І також будуть ось такі гарні помаранчеві, їх буде у лоті менше. Гарна горловинка, такі паєточки, блискавки з написом. Також манжетики на рукавах і внизу така резиночка внизу. Дуже гарно вони поєднуються і з джинсами, і з якимись легкими спідничками, з брючками. Це вже більш на таку прохолодну погоду. 59 гривень за один светрик. Для замовлення такого класного лоту звертайтесь до наших менеджерів.